Допомогти внутрішньо переміщеним особам адаптуватися в нових умовах. В культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука провели регіональний форум «Разом впораємось».
Сьогодні ми проводимо форум. Це один з низки форумів, які зараз проводяться в Україні. Ці форуми спрямовані на те, щоб відшукати сталі рішення, які спрямовані на підтримку, адаптацію та інтеграцію внутрішньо переміщених осіб на тих територіях, куди вони перемістилися.
Організатори форуму кажуть, головна мета події – відшукати нові можливості для внутрішньо переміщених осіб та допомогти комфортно облаштувати їхнє життя в громадах, де вони проживають. Тому на форумі також зібрались різноманітні благодійні організації, які пропонують переселенцям нові можливості.
Ми подумали, що добре було б влаштувати такий ярмарок послуг для внутрішньо переміщених осіб. За допомогою цього ярмарку ми хочемо показати, які послуги можна отримати, де можна отримати підтримку, а де можна самому стати безпосереднім учасником або учасницею будь-якого процесу.
Зокрема, серед ярмарки можливостей «Хаб Вона» пропонує жінкам пройти професійні курси та надає допомогу психолога.
В кар'єрному хабі «Вона» наші безпосередні клієнтки внутрішньо переміщені можуть отримати послуги, такі як пошук роботи, тобто допомога в пошуку роботи. Це може бути написання резюме, підготовка до співбесіди, відповідно, як себе поводити, підготуватися до самої співбесіди, відповідно, на самій співбесіді.
Громадська організація «КримСОС» пропонує внутрішньо переміщеним особам знайти себе в освітніх сферах.
Наша організація займається тим, що ми шукаємо ініціативні групи і активні спільноти внутрішньо переміщених осіб, які хочуть спрямувати свою діяльність, наприклад, на громадську діяльність або якось поліпшувати свої умови, самостійно пишучи проекти.
Приїхали дізнатись, як продовжувати жити на новому місці в умовах війни переселенки з Херсонщини Олена та Дар'я.
Ми хотіли би тут отримати якусь допомогу, котрою ми б могли поділитися з тими, хто її потребує. Це не тільки наше питання, а це питання, які хвилюють усіх, хто опинився в цій складній ситуації.
Сюди ми приїхали більше не та як для себе, а та як для людей, які зараз проживають у Вижницькому районі, тому що морально люди рік подавлені, вони стоять, знаєте як, на перепутті доріг. Вони не розуміють, що їм робити. Рік жити 24 лютим для кожної людини – це дуже тяжко.
Зокрема, у форумі взяли участь представники різноманітних благодійних організацій та релокованих підприємств. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.